Скільки зелених чортів не ховай в коробку, вони все одно пролазять. Дубинський міг бути ким завгодно, але не контактером з Генштабом Російської Федерації. Ну, вся російська медійна машина працювала на перемогу Зеленського. Жодна інституція в державі станом на двадцять другий рік вже не була життєздатна. Оточення Зеленського, яке ну, їхало на ньому як на вісляку, на віслюку в рай, воно раптом відчуло, що до раю на цьому віслюку не доїдеш, треба зіскакувати і щось робити. Зараз Безугла верещить на Зеленського. Дубинський верещить на Зеленського. Величезна, ну, ці цілі, цілі зграї людей крайнім все хочуть перекласти, єдиним винуватцем у своїй біді хочуть зробити Зеленського. Навіть російські ці елітки так на Путіна все не перекладають. І Зеленський не переобереться, ні будь-яка політсила під його прапором не має серйозної перспективи. Вітаю, друзі! Ви знаєте, скільки зелених чортів не ховай в коробку, вони все одно пролазять. Все одно пролазять. І тут з'явилася свіженька публікація в Цензорнет з приводу суду над Дубінським. Так от, Дубинський в суді раптом заговорив про такі речі, які, ну, всі ми приблизно про них здогадувалися. Але факт того, що це говориться в суді як свідчення під протокол, це, по суті, стає юридичним актом. Так от, про що заговорив, е, ну, ми прекрасно розуміли, що плівки, які розмова президента однієї країни з президентом іншої країни, звичайно ж, документується. Але це, ці плівки, ця розмова є частиною державної таємниці. І якщо людина, яка за присягою повинна оберігати державні таємниці, здає їх наліво і направо, то тут уже на дурдом не спишеш, на біполярочку не спишеш. Бо Зеленський, чесно кажучи, вже дуже багато людей про це говорять, він останнім часом поводиться так, ніби в нього просто реальна шиза. Тобто він щось розповідає з виряченими очима, щось жестикулює непропорційно, щось постійно міняє якісь свої рішення, міняє показання, плутається в показаннях, що називається.
І от що пише цензор. Президент Володимир Зеленський передав для оприлюднення колишньому нардепу Андрію Деркачу запис розмови п'ятого президента України Петра Порошенка та чинного президента США Джо Байдена. Про це заявив нардеп Дубінський. Так от, за його словами, в дев'ятнадцятому-двадцятих роках розпочався процес втручання в президентські вибори США, який курували Зеленський та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Ми пригадуємо, що було кілька зустрічей, медіа писали про зустріч у Києві із порученцем чи дорученцем і адвокатом Трампа Джуліані, колишнім мером Нью-Йорка. Дехто писав про те, що попередня зустріч відбувалася на якійсь віллі родичів Єрмака в Іспанії, чи то ділових друзів Єрмака, що перша зустріч відбувалася в Іспанії, а потім вже в Києві. Так от, зокрема, Зеленський передав екс-депутату Деркачу, нагадаю, звинуваченому в державній зраді, плівки з записами телефонних розмов Байдена та Порошенка, які записав останній в своєму кабінеті. Зазначені записи мали на меті дискредитувати тодішнього кандидата в президенти. Ну, ці записи – це документування роботи президента, це, це те, що є частиною державної таємниці. Це не те, що Порошенко для себе щось там записував. І от, пряма мова від Дубінського. Мені пропонували в Офісі президента України безпосередньо Зеленський та Єрмак прийняти участь в прес-конференціях щодо публікації відповідних плівок, на що я відповів відмовою. А коли в травні двадцять третього року НАБУ розслідувало справу щодо державної зради Деркача, мене викликали на допит, задавали запитання, де я відповів, як організувались прес-конференції щодо публікації плівок Байдена. Після цього Офіс президента почав підчищати сліди цього втручання у вибори у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому році, почав фабрикувати справу проти Дубінського. Тут же з'явився Буратіно Дубінський. Так от, Дубінський, одна з привід, з привод, один з приводів того, що він розговорився, є, власне, те, що українські спецслужби саме його називали Буратіном, особою, яка була на контактах із Генштабом Російської Федерації. Ну, чесно кажучи, Дубінський міг бути ким завгодно, але не контактером з Генштабом Російської Федерації. Ну, ну дуже він дрібнокаліберний, чесно кажучи. Ну, я, якось воно не дуже натягується на вуха. Хоча Те, що він брав в якихось інформаційних спецопераціях участь, це правда, тому що ті гроші, які він отримував, вони, чесно кажучи, за просту журналістику не платяться. І оце, ця його любов до дорогих автомобілів, це і така, ну, виклична поведінка, це понти. Одним словом, понти стверджують про те, що він почувався безпечно і захищено. Так от, щодо Буратіно Дубінського, він тепер пробує відхреститися і всіляко перекласти е, на, саме на те, що е, Баканов був контактною особою е, з російським генштабом. Баканов. І що особою, яка фігурувала в справах е, ну, е, спецслужб під псевдом Буратіно, є ніхто інший, як Володимир Зеленський. Ну, чесно кажучи, Дубінський на Буратіно не тягне. Ну, ну, тому що виглядає це трохи комічно. Можливо, можливо, є якісь співпадіння з зовнішнім образом в радянському кіно, та ну, це таке. Але е, ну, Дубінський значно цинічніший і витонченіший. Ми ж розуміємо, що Буратіном можна було обізвати тільки наївну постать, абсолютно наївну. І тут, звичайно, те, що контактером був Баканов, це підтверджено ще із попередніх діянь. Адже саме Баканов свого часу виліз, у, наприклад, у Гордона на інтерв'ю і почав розповідати історії про те, як їм привезли першу заказуху медійну, тобто мочить все українське, така, ну, антиукраїнська пропаганда. Під це привезли їм готівки, по-моєму, чотири мільйони доларів і, відповідно, всучили «працюйте». По-моєму, він якраз розповідав е, про те, що він їздив із цією торбою грошей по Києву і не знав, куди їх вкласти, бо це ж колективний, так би мовити, продукт, і треба було вкласти так, щоб потім капали, капало і дітішкам на молочишко. Все це, звичайно, є елементи е, такої досить, ну, я б сказав, широкої такої плащаниці. Тобто там сліди в різних е, частинках цієї плащаниці можна, тобто, таку велику розкладку розписати і промалювати ролі місце багатьох дуже персонажів. Є такий генерал Кулініч, небезвідомий, особа, яка очолювала свого часу, часу Держкомзем. Тепер він в слідчому ізоляторі, і саме він е, свідчив перший про те, що він був делегований е, Сівковичем у штаб Зеленського з певною сумою грошей на підтримку вибор... обрання Зеленського. Тобто Зеленський фактично в ході виборчих перегонів набирав на себе зобов'язань, і те, що він почав прокидати потім тих, на кого він набрав, ну, від кого він набирався зобов'язань, це факт. Тільки це прокидання, воно ну, так виглядає трохи комічно. Тобто воно з одного боку ніби, ну, це така гра несерйозна, а з іншого боку, очевидно, що під ці гроші на вибори, під медіапідтримку. Хочу нагадати, що, наприклад, ботоферми Пригожина, тобто вся російська медійна машина працювала на перемогу Зеленського. І від Зеленського явно чекали значно більше, коли Зеленський сам вліз у цю державну машину, раптом він зрозумів, що одним розчерком пера це все не робиться, що Україна має ешелоновану владу, багаторівневу, де, де, ну, скажімо так, місцеві інтереси не дозволять йому пропхати інтереси російські. Якщо російські інтереси не вдалося продавити більш, ну, з консолідо... особі з більш консолідованою владою Януковичу, то що говорити про Зеленського і про його шнурків? Ну, але, очевидно, розрахунок був на те, що ця влада хаотизує державу, потім Росії ну, не доведеться витрачатися. Чесно кажучи, по тому алгоритму, який вибудовували російські спецслужби до двадцять другого року, ну, до початку двадцять другого року, держава мала була, мала би бути приведена вже в стан повної руйнації. Ну, і ми так спостерігали, що державні інститути вже калікуваті, ну, фракція і монополізована влада в парламенті, і якість депутатів від «Слуги» свідчила про те, що це зграя таких випадкових людей. Тобто, ну, жодна інституція в державі станом на двадцять другий рік вже не була життєздатна. І ті, хто верещав, що ми прийшли демонтувати старий режим і тому подібне, вони, звичайно, виглядали революційно, тільки вони не уявляли, що таке старий режим. Тому що ці інститути, які вибудовувалися в часи Порошенка, зокрема міністерство, це інституції, які вибудовувалися спільно з Європейським Союзом під європейську перспективу для України. Тому зараз починається дуже цікавезна історія. По суті, оточення Зеленського, яке, ну, їхало е- на ньому як на вісляку, на віслюку в рай, воно раптом відчуло, що до раю на цьому віслюку не доїдеш, треба зіскакувати і щось робити. І ми бачимо Безуглу, Безуглу, яка, ну, в інтересах Зеленського руйнувала Збройні сили, перецькувала генералів, що завгодно. Зараз Безугла верещить на Зеленського. Дубинський верещить на Зеленського. Величезна, ну, ці цілі, цілі зграї людей крайнім все хочуть перекласти, єдиним винуватцем у своїй біді хочуть зробити Зеленського. Навіть російські ці елітки так на Путіна все не перекладають. Хоча вони там повипускали своїх Навальних, ну, Навальну свою, чесно кажучи, і Навальненят, які розповідають, що Росія ні в чому не винна, а винен тільки Путін. Щось таке враження, що якась консолідована гра відбувається. Всіх собак перевішати на Путіна в Росії, всіх собак перевішати на, на е, Зеленського в Україні. А хто поверне вкрадене? А хто сяде за те, що натворили? Відповідати за це повинен не колективний Зеленський. Колективний повинен відповідати. Це кілька сот людей, які приймали рішення. Можливо, півтори тисячі людей. Така от історія. Всі вони зараз хочуть вмити руки, переприсягнути новій владі або допомогти змістити Зеленського. Єдине, що вони ще, ще один фактор. Ну, вже по настроях людей видно, що Зеленський і під прапором Зеленського, і Зеленський не переобереться, ні будь-яка політсила під його прапором не має серйозної перспективи. І оце почалося таке метання ошалілих хом'яків. Ну що ж, хай метаються. Кара все одно буде. Люди їм цього скотства не пробачать.